Друзі, сьогодні у Пукіна день народження. Так ось в коментарях напишіть, що йому бажаєте. І поширюйте цей ролик, щоб в Кремлі зблідли, коли побачать такий сюрприз. Друзі, попросимо вас поставити лайк на підтримку ЗСУ. Ціною своїх життів вони продовжують звільняти нашу землю від окупантів. Давайте подивимося, що ж сталося за сьогодні. Російська армія веде наступ на Бахмутському та Авдіївському напрямках і перегрупується на Південнобузькому напрямку. За минулу добу підрозділи Сил оборони України відбили атаки російських окупантів у районах населених пунктів Виїмка, Красне, Бахмут, Майорськ, Веселе, Перемога, Невельське, Кам'янка та Тернові Поди. За минулу добу окупанти завдали 8 ракетних і 15 авіаційних ударів. Здійснили понад 70 обстрілів з РСЗВ. Три крилатих ракети Х-22 противника не долетіли до цілей. Від ворожого вогню постраждали понад 25 населених пунктів. Авіація Сил оборони за минулу добу завдала 23 удари. Підтверджено ураження опорного пункту 15 районів зосередження озброєння і військової техніки, а також 7 зенітних ракетних комплексів противника. Сили ППО збили 5 «Орлан-10», 15 «Шахід-136» і 1 «Мохаджер-6». Ракетні війська і артилерія за минулу добу вразили 5 районів зосередження живої сили, озброєння і військової техніки, 5 позицій ППО, 2 засоби артилерії, склад боєприпасів і переправу. ЗСУ провели власний референдум і на Луганщині. За результатами підрахунків Макіївка повертається під контроль України. Якийсь безпілотник атакував авіабазу біля селища Шайківка у Калузькій області. Там розташовуються Ту-22МЗ, які постійно обстрілюють територію України. Цікаво, хто б це міг бути? Міністр оборони РФ Шойгу повинен застрелитися, гауляйтер Херсонської області Спермоусов. Справді, багато хто говорить, що на місце міністра оборони, який допустив до такого стану справ, просто міг би як офіцер застрелитися. Так приємно спостерігати за розпадом рашки. Терорист Гіркін ниє, що російській армії нічого протиставити стрімкому вмотивованому натиску ЗСУ. Він припускає, що дуже скоро ЗСУ повернуть всі захоплені ордами орків території України, починаючи з 24 лютого. Наша піхота не здатна створити суцільний фронт, і ЗСУ може повернути кордони станом на 24 лютого, нарікає вічно страждаючий рашист. Пропагандист Соловйов вже шукає крайніх у провалі російського вторгнення в Україну.
І говорить про необхідність повернення 58 статті Сталінського кримінального кодексу, де за військові злочини людину могли розстріляти. А що сталося? Так, тут детальніше. Винуватець всього Путін. Розвалили країну, не встежив, оточив себе подібними. Ось, будь ласка, всіх і до стіни, Соловйов, і тебе, до речі, теж. Ось такі події відомі на сьогодні. Щоб не пропустити новий випуск, підписуйтесь на канал і допомагайте в розповсюдженні даної інформації.